Nokian W R Snowproof P – фрикційні спрямовані автошини зі спортивним характером, створені для забезпечення спокою у мінливих зимових умовах Центральної Європи. При їх розробці особливу увагу було приділено оптимізації зчепних властивостей на мокрому асфальті та снігу, покращення реакції на рухи керма, підвищення комфорту, а також зниження опору кочення. Технології, які використані у шинах Nokian W R Snowproof P. Snow Claws – це ламелі, встановлені між блоками та на плечах, чудово захоплюють снігову та крижану поверхню, як пазурі, полегшуючи прискорення та гальмування. Brake Booster – спеціальні стабілізатори Brake Booster на блоках протектора. Silent Sidewall – спеціальна зона на бічній стінці, зменшує шум та вібрації, що передаються на поверхні протектора. Alpine Sense Grip забезпечує чудове зчеплення на снігу, дощі та сльоті, а також більш передбачувану поведінку автомобіля як у гірських зимових умовах, так і в м'якшому кліматі. Від користувачів цієї моделі було зафіксовано наступні переваги: легка нешумна шина, швидке очищення зони контакту, гарний супротив опору коченню, безперечна маневреність, гальмівні та тягово-зчіпні характеристики на сухих, мокрих або легко засніжених ділянках доріг. Ця модель користується популярністю клієнтів на потужних авто та спорткарах, які більш пересуваються по міським дорогам або автострадам. Характер цієї шини, її конструктивні особливості та склад гумової суміші розроблено під інтенсивну швидкісну експлуатацію в легких зимових умовах та агресивну їзду.